Вашій увазі також машинка для стрижки восьмиватка. Це восьмиватна машинка для стрижки. Тобто, відповідно, вона може підходити для складних завдань. Тобто, грубе волосся, велика маса волосся, жорстке волосся. Тобто, звичайно, такі машинки вже їм легше справлятися, тому що двигун тут восьмиватний. Стандартна, стандартна потужність акумуляторних машинок п'ять ват, висока це вже вісім-десять вважається. Тому ось така машинка в нас в наявності. До речі, на нас, вона у нас іде за знижкою дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Була раніше дорожча, була, по-моєму, тисяча сто. Значить, тут у нас дисплей, який показує рівень заряду акумулятора, і ви бачите два датчика. Якщо потрібно буде підлити мастило, буде відповідний датчик. І також, якщо працює від мережі, тут світиться відповідний датчик. Тобто тут комбіноване живлення може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Якщо, наприклад, в нуль розрядився акумулятор, ви під'єднуєте мережу, машинка одразу починає працювати, що дуже зручно і важливо. Також тут іде регулювання положення ножа. Ось, будь ласка. В комплекті насадки три, шість, дев'ять, дванадцять, мастило, щітка, кабель ю ес бі. Працює двісті хвилин від акумулятора. Може працювати від мережі, як ми вже наголошували. Мастило, щітка є в комплекті. І, до речі, хочу показати насадки. От хто любить зелений колір, можливо, зайде, тому що тут і насадки в зеленому кольорі, ось е, заглушка в зеленому кольорі. Тобто, в принципі, е, сам і навіть з зеленим відтінком сам цей прозорий корпус. Тому, будь ласка, замовляйте. Машинка справді класна, на машинку дуже хороші відгуки. Вона у нас вже давно в асортименті, перевірений хороший варіант – це VGR V шістсот шістдесят. Замовляйте на сайті trimmer in ua, замовляйте через Instagram, замовляйте е, Viber, Telegram, в описі є телефон, тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте, справді будете вибором вашим задоволені, обіцяємо. Е, даємо гарантію на рік на всі наші е, інструменти. Ось, тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте, ми будемо раді співпраці з вами.